Добрий день, люба малеча! Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки про овочі. Слухаємо першу загадку. Чупринка зелена, голівка червона, а хвостик білий. Ви можете самі відгадати, або ось у мене є відгадка на картинці. Це редиска. Наступна. Білі зуби маю та усі ховаю, довгі коси маю та не заплітаю. Що ж це за овоч? Правильно, кукурудза. Наступна загадка. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, та зростають малюки зелененькі. Ви повинні назвати, а ось і відгадка. І наступну слухаємо. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра. Що це за овоч? Звичайно, це картопля. Наступна. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатись. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Що ж це за такий овоч? Правильно. І ось відгадка. Молодці, діти, дякую за увагу. До наступних зустрічей.